Добрий день, малята! У нас сьогодні гість. Хочете дізнатися, хто він? Всіх на світі він боїться, в полі, лісі, навкруги, скрізь у нього вороги. Часом лізе він у шкоду, їсть капусту на городах, моркву, ріпку, буряки. Відгадайте, хто такий? Заєць. Так, це зайчик. Як ми його ще називаємо? Зайчик-побігайчик, зайчик-лапанчик. Ти з якої казки, зайчик? Я з народної казки «Зайчикова хатка». Приніс її і вам послухати, бо дуже вона мені подобається. Жили собі лисичка і зайчик. У лисички хатка була крижана, а в зайчика луб'яна. А ось прийшла весна красна. Лисичина хатка розтанула, а зайчикова стоїть собі і стояла. І вирішила лисичка обдурити зайчика. Попросилася переночувати, та його із хатки й вигнала. Іде зайчик дорогою, плаче. Йому назустріч два собаки. Гав-гав-гав! Чому, зайчик, плачеш? А зайчик відповідає: як же мені не плакати? Була в мене хатка луб'яна, а в лісі крижана. Прийшла весна, лисичина хатка розтанула, попросилася вона до мене переночувати, та мене й вигнала. Не плач, зайчику, ми твоєму горю зарадимо. Підійшли вони до хатки, загавкали собаки, гав-гав-гав, тікай, лисичко, геть. А лисиця їм з печі відповідає: як вискочу, як вистрибну, полетить клоччя в усі закутки. Собаки злякалися і втекли. Зайчик знову йде дорогою, сльозами заливається. Назустріч йому ведмідь. Чому, зайчику, плачеш? Як же мені, ведмідику, не плакати? Була в мене хатка луб'яна, а в лисиці крижана. Прийшла весна, лисичина хата розтанула, попросилася вона до мене переночувати, та мене й вигнала. Не плач, зайчику, я твоєму лихові зараджу. Підійшли вони до хатки, ведмідь як загарчить: іди, лисичко, геть, а лисичка з печі. Як вискочу, як вистрибну, полетить клоччя в усі закутки. Ведмідь перелякався і втік у ліс. Іде зайчик, сльозами вмивається, зустрічає його півень з косою. Кукаріку, чому, зайчику, плачеш? Як мені, півнику, не плакати? Була в мене хатка луб'яна, а в лисиці крижана. Прийшла весна, лисичина хатка розтанула, попросилася вона до мене переночувати, та мене й вигнала. Не плач, зайчику, я її вижену. На півник, е, ні, півнику, не виженеш. Собаки гнали, не вигнали, ведмідь гнав, не вигнав, де вже тобі? А от і вижену.
Підійшли вони до хатки, півень чобітьми як затупає, крилами як захлопоче, та як закричить: "Кукаріку! Іду лісами, горами, в чобітях зі шпорами, несу косу на плечі, тикай, лиско, з печі". Лисиця злякалась і каже: "Вже взуваюсь". А півень знову: "Кукаріку, несу косу на плечі, хочу лис... лисеньку посікти, тикай, лиско, геть". Лисиця знов каже: "Уже вдягаюсь". Півник втретє кричить: "Кукаріку, несу косу на плечі, хочу лиску посікти, тикай, лиско, геть". Лисичка як вискочить, та як дремене до лісу, тільки її бачили. І став зайчик знов жити в лубіній хатці. Дітки, ви уважно слухали казку, так? Тому я хочу вас запитати, що стає з кригою навесні? Тане. А будиночок з криги теж розтане? Так. Чи знаєте ви, яка це луб'яна хатинка? Вона зроблена з дерева. Чи тане та хатинка навесні? Ні. Хто в казці герой не злякався лисички? Півник. Розкажіть, який півник в казці? Хоробрий, сміливий, добрий, хороший, красивий. А яка лисиця в казці? Хитра, розумна, лукава, брехлива. Чи добре вона вчинила з зайчиком? Ні. А зайчик який? Добрий, беззахисний, довірливий, бідолашний. Чому не допомогли зайчику собака і ведмідь? Бо вони боягузи, злякалися лисички і втекли. Добре, а в мене для вас ще сюрприз. Погляньте, що сховано в моєму мішечку. Здогадайтеся, для чого ці кружечки і квадрати? Лисиця вгадувала, не вгадала, ведмідь угадував, не вгадав. А ви зможете? Що ж можуть означати ці квадрати? Коричневий і блакитний. І навіщо тут стільки різнокольорових кружечків? Здогадалися? Я вам підкажу. Квадрати – це хатинки. Блакитна – лисички, коричнева – зайчикова. Сірий кружечок – це зайчик, коричневий – ведмідь, оранжевий – лисиця, червоний – півень, чорний – собака. Ось так ми з вами зробили моделювання казки за допомогою геометричних фігур.
А тепер спробуйте самостійно розповісти казку за допомогою геометричних фігур. Пригадайте, хто перший прийшов на допомогу зайчикові, хто другий прийшов, а хто допоміг зайчикові вигнати лисицю. Молодці, малята! Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!